Вітаю! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі про біженців, про життя в Німеччині, про німецьку мову я розповідаю, ділюся інформацією. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, напишіть коментарі, поставте вподобайку цьому відео. І в цьому відео я хочу розповісти про те, що ж робити, коли ви здали B1, і що далі робити. І курсів далі немає, чекати курси, йти працювати і так далі. Ми цю тему також обговорюємо багато на курсах моїх, де ми навчаємо, де я допомагаю вивчати німецьку мову. Та. І багато хто не знає, що робити. Тут у нас є, звісно, два вирішення цієї проблеми. Спочатку ви маєте вирішити, чи ви хочете залишатись в Німеччині, чи все ж таки ви не хочете залишатись в Німеччині, і від цього буде кардинально мінятися всі інші дії, які надалі будуть вас стосуватися. Обов'язково дослухайте це відео до кінця, і я дам кілька порад, що стосується там мамів з двома, трьома, чотирма дітьми, тому що це відрізняється, наприклад, від тієї ситуації, коли тут повністю сім'я, чи коли там мама з однією дитиною. Чому це саме? В кінці відео я розповім для мамів там з двома-трьома дітьми. Значить, ви вирішили, що ви не хочете залишатися в Німеччині, країна не ваша, то все. То ви ходите просто на джоб-центр і чекаєте або наступних курсів, або що вони вам там пропонують, або на якусь роботу. Від роботи можете відмовлятися, якщо ви бачите, що ви не можете, що вона вам не подобається і так далі. Чекайте, поки закінчиться війна, для того, щоб повернутися в Україну. Друге, це коли ви тут хочете залишитися, і знову ж таки, тут або ви хочете за своєю освітою працювати, або ви хочете здобути якусь іншу освіту. Якщо ви хочете тут залишатися, працювати за своєю освітою, та, то добре би було б вам вже з B1 хоча б в той напрямок йти, практику робити, працювати, курси, аусбільдунги, будь-що робити. Ну, Ausbildung то ні, а не знаю, якісь Weiterbildung, перекваліфікації в ту сферу йти, з чим ви пов'язані. Якщо, наприклад, ви вихователь, у вас вже є B1, ви можете піти, наприклад, запитати, чи вас в садочок візьмуть, якщо ваші ті дипломи ще не визнані, чи визнані і так далі. Та? Запитати, якщо ви там бухгалтер, ви також можете йти в якусь сферу і запитати, чи їм, наприклад, треба бухгалтер. Ну, звісно, що з рівнем B1 бухгалтера, напевно, краще, я б сказала, йдіть на курси.
Про курси для бухгалтерів, про школи різні. Я окремо запишу ціле відео, де скажу, де можна швидше, де можна довше, якщо там ну, тобто все для бухгалтерів, тому що я теж добре розуміюся на цій темі. Отож, ви вирішили, що ви тут залишаєтеся, і ваше є бажання йти десь працювати у вашу професію, для того, щоб ви краще зрозуміли німецьку мову, навчилися розмовляти, тому що Б1 ще так трошки розмовляє, трошки не розмовляє, навчилися розмовляти, вас себе показали, хоча б там міні-джоб взяли, чи будь-що в ту сферу і паралельно вчити мову. Не забувайте паралельно вчити мову, тому що для вивчення, для того, щоб працювати за якоюсь більш-менш нормальною освітою, то треба рівень B2, C1. Та? Тому, але не бійтеся, якщо ви підете в сферу між німців, то за півроку роботи і навчання там 2-3 рази в тиждень якихось уроків у вас буде B2. А далі ще там за півроку чи за рік ще буде C1. Це взагалі не є проблема, тому що дуже важливо бути між німцями і практикувати свою мову. Ці мовні навики вам дадуть шанс чим швидше інтегруватися, знову я забула це слово, вже колись відео забувала, знову забула, в суспільство та знайти контакти, працевлаштуватися за своєю освітою і паралельно визнавати диплом, або паралельно проходити курси, якісь, які вам потрібні, паралельно проходити перекваліфікації. Все можна робити разом, так як спеціалістів беруть там, не знаю, на 2, на 3, на 4 години в день, а 2, 3, 4 години в день можна витрачати на якесь навчання. Тому зрозуміли, що можна йти працювати. Один є із ефективніших способів вивчити німецьку мову і швидше працювати за освітою. Другий варіант – це ви чекаєте, поки Джоб-центр вам щось запропонує, проплатить курси, знайде роботу і так далі. Ну, такий варіант також є можливий, але це все буде повільніше. Це в залежності від кожної людини, як кому подобається. Комусь подобається самостійно йти шукати, комусь подобається чекати, поки Джоб-центр вам надасть якісь курси, або там допоможе, чи там надасть далі B2, поки збереться група B2, потім ви B2 здасте, потім, можливо, вам запропонують ще якісь курси, додаткові перекваліфікації і так далі. Це ваші два варіанти. Якщо все ж таки ви не хочете далі навчатися за своєю, не хочете далі працювати за своєю освітою, а за будь-якою іншою, ви можете там на рівень B1 якусь шукати таку некваліфіковану роботу, працювати і також навчатися. Варіантів є досить багато, головне не боятись, головне треба піти в ту сферу І там вже десь, наприклад, працювати, і далі одна проблема буде вирішуватись за іншою. Хтось там вам щось підкаже, якісь на роботі вам щось допоможуть і так далі. Якщо вас будете запитувати, там, де знайти якісь курси, вам, наприклад, на роботі можуть там підсказати, якщо ви самі не знаєте. Джоб-центр також буде оплачувати, лише це все, як сказала, повільніше. Ви зможете там, і коли група набереться, це може бути тривати півроку, це може бути там кілька місяців і так далі. Група набереться, і тоді будете навчатися, там, не знаю, на будь-яку сферу навчання <laughs> освіти. Ще, якщо у вас є B1, у мене є багато вже таких дівчат, там 18, 19, 20, 21 років, які вже мають B1, і вони знайшли собі Ausbildung. До речі, Ausbildung для молоді на сьогоднішній день це є супер хорошою пропозицією для того, щоб навчатися, працювати і ще мати собі гроші. Не лякайтеся, що Ausbildung – це там нижча, там середня освіта, це не вища освіта. У вас завжди буде можливість поступити в університет, якщо ви цього бажаєте. Ausbildung – це хороший старт для вивчення мови, для вивчення освіти. Через 3 роки ви будете спеціалістами вже німецькими, досить непоганими, тому що Ausbildung – це така освіта, яка дуже багато з практикою і з теорією пов'язана, більше практики. Інколи спеціалістів після Ausbildung більше хочуть брати на роботу, ніж когось після університету. Адже після університету в них типу навчання таке, як в нас, а Ausbildung – це там 2-3 дня ви десь там на роботі щось виконуєте, а 2 дня теорію вивчаєте. Тому це дуже важливо. Ausbildung також є можливий для будь-якого віку. Для будь-якого віку. Це один із варіантів хороших вже після з B1 не боятися і йти туди пробувати будь-яку освіту. Ви шукаєте місце там в Google, наприклад, Ausbildung, ваше місто, Ausbildung Берлін, і там є різні пропозиції, або впишіть туди ще, я не знаю, будь-яку там професію. І це показується. Це досить хороша пропозиція. Далі я казала, що скажу, що стосується мамів з кількома дітьми, там два, двоє, троє, четверо і далі, і так далі. Звісно, коли ви обираєте йти вже самостійно працювати там на 2-3 години, у вас одразу будуть проблеми з джоб-центром. Треба буде показувати, скільки ви заробляєте, скільки вам на дітям мають платити. Це така є, ну, трошки, можливо, трохи менше вам будуть платити, ніж та мама одна з дитиною. Якщо мама одна з дитиною, вона отримує невелику суму, ну скільки це там буде, 900, чи там 500, і там 300, чи 400, 900 євро, плюс ще за квартиру 1200, скільки там, 500, ну десь там приблизно 1500 євро на маму з дитиною. На маму з дитиною. Мама, коли одна з дитиною, є можливість піти працювати, і оці самі гроші мама буде сама отримувати. Тому що на будь-яких мінімальних роботах, там на 4-6 годин, 1200-1300 можна заробити, там 1100, плюс ще дитячі гроші 250 євро, і ви плюс-мінус будете на те саме виходити, але ви будете між людьми, ви будете спілкуватися, і вам так, ну, комусь, можливо, буде легше, а комусь буде гірше. Що стосується мами там з трьома дітьми, якщо взяти в загальному допомогу на маму з трьома дітьми, це там буде 1300, ну, приблизно по 400 євро на дитину, 1200 плюс 500 на маму, це 1700 євро. Одинокій мамі піти на роботу і заробляти 1700 євро на некваліфікованих роботах після В1 майже неможливо. Тобто це є неможливо. Тому, напевно, якщо у вас є двоє, троє, четверо діток, ви маєте таку можливість почекати, поки Джоб-центр все ж таки вам надасть курси, адже самостійно ви не в змозі заробити такої великої суми. Звісно, можна працювати і дбати про дітей. Тобто можна там 3-4 години працювати, ви будете заробляти там хай 500 чи 600 євро, і від тої суми буде відніматися, в кінці воно вийде те саме. Більше ви самостійно не заробите. Якщо мама одна на одну може самостійно більше заробити, якщо там взяти 8 годин якусь роботу, ще там міні-джоб, можна до 2000 євро заробити, якщо, ну, тобто багато працювати, там одна на Vollzeit на 8 годин, плюс там додати міні-джоб, то це може бути там до 2000 євро, ще дитячі гроші. Тобто самостійно мама одна може більше заробити для себе, ніж якщо є троє дітей. Якщо троє дітей, то допомога, яку отримує мама з трьома дітьми від держави, є значно більшою, ніж те, що на сьогоднішній день може сама мама для себе заробити. Ось такі мої поради. Я з цими порадами ділюся всіма. Я тут дуже довго живу, дуже спостерігаю за цим всім і хочу просто вам допомогти. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, напишіть коментар, все, що ви думаєте по цій темі. Згідні зі мною, не згідні, які є ще альтернативи. І почуємось в наступному відео.